Київський міський голова Віталій Кличко зустрівся з колишнім міністром закордонних справ, екс-спікером Сейму Польщі Радославом Сікорським. Мер подякував польським партнерам за підтримку України у ці нелегкі часи і висловив сподівання, що у подальшому європейські колеги допоможуть своїм досвідом у запровадженні реформ, які зараз втілюються в Україні. Віталій Кличко зазначив, що столична влада демонструє відкритість і активно бореться з корупцією. Сторони також обговорили перспективи залучення польських інвесторів та польського бізнесу в Київ і Україну. Радослав Сікорський наголосив, що Польща завжди підтримувала європейські прагнення України.
Ми говоримо про ті шляхи, про ті проблеми, які є в Україні, яким чином ми зможемо подолати ті виклики, які сьогоднішній день є, і в напрямок, який робила Польща в свій час, він є дуже гарним шляхом для того, щоб Україна робила ті ж самі напрямок, не робила помилок, враховувала позитивний досвід Польщі.
Śledzimy bardzo bacznie sytuację w waszym kraju.
Ми слідкуємо за розвитком ситуації у вашій державі, за нелегкими реформами на енергетичному ринку, за реструктуризацію боргів, децентралізацію.
Reformy niełatwe rynku energetycznego, restrukturyzację długów i decentralizację.
Мені дуже приємно підтримувати мого гарного знайомого пана мера, бо з нашого польського досвіду відомо, що ті реформи, які люди відчувають, мають відбуватися насамперед у містах і містечках.
I bardzo mi jest miło podtrzymać moją świetną znajomość z panem burmistrzem, bo z naszego polskiego doświadczenia wiemy, że te reformy, które ludzie odczuwają, to są przeważnie właśnie na poziomie miast i miasteczek.
Дуже важливо боротися з корупцією, як зазначив пан мер, і важливо переконати громадян у тому, що реформи приносять практичні здобутки.